Це дівчинка Даринка. Вона приготувала вам загадку. Послухайте. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Так, мама. Як Даринка називає маму? Найрідніша, наймиліша. Я вважаю, ви всі, малята, любите свою маму. Що ви можете зробити, щоб вона, ваша мама, побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, розповісти віршика і також допомогти по господарству. Послухайте, будь ласка, віршика, як Даринка звертається до своєї мами. Ще в колисці, немовля, слово «мамо» вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, мамуся, мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна мамочка моя. Як мами піклуються про вас? Мама читає книжечку, мама годує, мама грається, мама оберігає. А коли дітки хворіють, мама нічку не спить, сидить поряд. А тепер, малята, я починаю речення, а ви повинні його закінчити. У кожної дитини є хто? Мама. Кожна людина любить свою кого? Маму. На свято ми даруємо квіти. Кому? Мамі. Я люблю гуляти зі своєю з ким? Мамою. Я дуже пишаюся своєю ким? Мамою. Малята, подивіться і виберіть, будь ласка, продукти для мами, які починаються на звук М, а потім зі звуком С.
Малята, кожна мама найкраща і в неї багато гарних рис. Ви повторюйте за мною і запам'ятовуйте ці слова, які скажете своїй мамі. Найгарніша, найрозумніша, найдобріша, найпривітніша, найласкавіша. А яка ще? Ваші мами працюють вдома і на роботі. Подивіться, будь ласка, на малюнок, і, можливо, ви побачите професію своєї мами. Молодці, малята, до побачення!